Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітали наші знайомі Зайчик і Зіронька. Давайте послухаємо, що вони нам розповіли.
Зіронька Зізі, як і обіцяла, підготувала для зайчика Зака та наших малят цікаві завдання зі звуками З, Зь. Але спочатку візьміть дзеркало. Виконаємо вправи для язичка. Вправа хоботок. Витягни зімкнені губи вперед. Утримуй в такому положенні 5-10 секунд. Я наслідую слону, губи хоботом тягну. Наступна вправа жабка. Посміхнись, старанно розтягуючи губи. Жабка їсти захотіла, враз взялась вона за діло. Наловила аж 7 мух, тому й рада рот до вух. Наступна вправа годинник. Відкрий рота, висунь язик і рухай ним вліво-вправо. Стеж за тим, щоб язик не облизував губи. День і ніч іде годинник, відраховує хвилини. Чуєш, стукає тік-так. Язичком зроби ось так. Молодці, малята! Якщо вправи ці виконувати щодня, будеш чітко вимовляти усі звуки та слова. Малята, допоможіть зайчику згадати назви зображених предметів. Морозиво, коза, мімоза, гарбуз. 1, 2, 3. Чого не стало? Молодці, морозива. 1, 2, 3. А зараз? Звісно, кози. Молодці, малята. А зараз, зайчику, ми пограємо в гру «Чутливе вушко». Я називатиму пару дуже схожих між собою слів, а ти уважно слухай і повторюй їх за мною. Починаємо. Слива, злива. Коса, коза. Суп, зуб. Тепер я називатиму тобі слова, а ти замість звука С вимовляй звук З. Будь уважним.
Слива, злива. Коса, коза. Суп, зуб. Молодці, малята! А ще зірочка Зізі розповіла зайчику Заку, що ввечері вона бачила дівчинку Зіну, яка уважно дивилася на небо. Мабуть, вона хотіла загадати бажання, адже всі люди знають, коли бачиш, що зірка падає, загадай бажання. Воно обов'язково здійсниться. Послухайте уважно, малята. Бачила Зіна, як зірка упала. Відразу бажання вона загадала. Взимку на землю хай випаде сніг, щастя та мир принесе він для всіх. А тепер разом зі мною. Бачила Зіна, як зірка упала. Відразу бажання вона загадала. Взимку на землю хай випаде сніг, щастя та мир принесе він для всіх. Зайчик Зак подякував зіроньки за цікаві завдання та побіг до лісу. А зіронька Зізі зручно вмостилася на хмаринці відпочивати.
А мені вже час з вами прощатися, мої маленькі розумнички. До нових зустрічей, малята! До побачення!